На жаль, на війні у боротьбі з окупантами продовжують гинути кращі сини і доньки України. По всій країні прощаються з полеглими героями, і кожен з нас повинен усвідомлювати, що ця людина віддала своє життя за свободу України. Як же поводитись, коли проїжджає траурний кортеж із загиблим героєм? У суспільстві сформувались певні правила. Зупиніться і виявіть повагу. Коли ви помічаєте, що наближається скорботний кортеж, доречно зупинитись на тротуарі та схилити голову або стати на коліно. Якщо ви знаходитесь за кермом, поводьтесь відповідно до правил дорожнього руху. Дайте кортежу проїхати без перешкод. Зупиніть свій транспортний засіб і зробіть ті ж дії, що й пішоходи. Під час проїзду кортежу утримуйтесь від розмов та будь-якої іншої активності. Збережіть тишу і спокій. У такий трагічний момент важливо пам'ятати про приватність та гідність загиблого і його родини. Тому уникайте фотографування чи відеозйомки під час проїзду скорботного кортежу. Після того, як кортеж проїхав, виразіть свою повагу хвилиною мовчання, схиливши голову. Кожен з нас повинен усвідомлювати цінність подвигу українських захисників. Вічна шана і слава кожному і кожній, хто віддав своє життя за батьківщину. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.